Мій міні-ютуб на мою міні-халабутку під драбиною. Так, в мене тут картина. Я сьогодні її зробила. У мене тут кіт. Рижик. Я його в інстаграм уже от вставляла. Тут у мене отаке от стіль. Там. Тут у мене бантик, я зав'язала бантик. А, так, у мене тут пригощення, горішки, барні, шоколад, чай. Ну, це потім, якщо ти завариш гаряче, поставиш сюди і потім уже тут завариш чайок. Вафельки. Звичайна водичка. Тут сьогодні було bubble tea, але вже його нема. І на вибір є фанта. Ну, і в мене є така вилочка, вона хоч давалася в наборі, е, ну, в менюшки, типу, щоб їсти там салат був. Але вона пластикова, її можна їсти, я її привезу додому. Хто знає, і хто я в Харкові, то я е, привезу її додому в Ірпінь. Тут в мене флажки з бургерів. Японія, Італія, Італія. Так, в мене тут міні-смітничок. На всякий випадок. На всякий випадок. Тут лабубишки. Лабубишки, лабубишки. А, і ще у мене тут можна малювати. Тут штучки для малювання. А тут всякі штучки, розчіска, резинка. І щоб поробити макіяж, така штучка є. От вільчик, это то так чик. Я тут лягаю, ось так чик. Так, чуть-чуть мені рижик заважає, але нічого, я поставлю ножки чуть-чуть отак. Чик, я отак тут лежу, і мені тут дуже гарно і комфортно. Я тільки покупалася. Я зараз буду тут. Не знаю, що робити, може буду і малювати. От, але мені тут дуже уютно і прикольно. А це ще бочки, але я їх використовую для красоти. Вони стояли рівно і скучно. От сюди от можна класти телефон. Hello. Отут я поставила його ось так. Ця рівно, а ця отак. Типу, ця рівно, а ця отак. І я поставила сюди картину. Це типу шляпка, я не знаю, чи схоже це на шляпку. Вона не отут мала бути, а отут. Напевно, тут відділяється, щоб не сливалося. От.
Муа. Всіх, всім люблю, всім пока і ставте в коментарях оцінку. Якщо вам подобається, то комент, лайк і підписка. Ну, а якщо не подобається, ну то ви ще дивитися його не будете. М.